Всім привіт! Ласкаво запрошую на канал. Сьогодні ми будемо в'язати ось такий візерунок. Це ажурний візерунок спицями. Рапорт візерунка складається із двадцяти петель і висоту дванадцять рядів. Повторяємо візерунок з першого ряду по дванадцятий ряд. На даному образці я зв'язала один рапорт візерунка і ще половинку. Коли починаємо в'язати рапорт візерунка, перед рапортом, рапортом візерунка ми в'яжемо ще одну петлю. Потім рапорт візерунка і повторяємо рапорт візерунка. Це лицьова сторона візерунка. Ось такий у нас узор получається. Це лицьова сторона, це виворотня сторона. Висоту я пров'язала два рапорта візерунка. Один рапорт і другий рапорт. В ширину один рапорт і ще половинка рапорта. В'яжемо перший ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо перед рапортом візерунка, в'яжемо одну, одну петлю, одну виворотню. Далі в'яжемо рапорт візерунка. Одна виворотня, сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, три виворотні, один, два, три. Далі в'яжемо сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і дві виворотні. один, два. Ось ми пров'язали двадцять петель. Це рапорт візерунка. Одна петля ми в'яжемо для симетрії перед рапортом візерунка. Далі повторяємо рапорт візерунка. Ми будемо повторювати пів рапорта візерунка.
Одна виворотня, сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дві виворотні, один, два і останню кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали один ряд. В'яжемо другий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо три лицьові, один, два, три, п'ять виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять. Тобто ми в'яжемо петлі на виворотній стороні по малюнку, а там, де йде три лицьових на виворотній стороні, перед ними, перед цими трьома лицьовими, а на виворотній стороні виворотні петлі, ми в'яжемо по одній петлі на початку і в кінці платочним узором, платочним візерунком. Тобто на лицьовій стороні ми в'яжемо лицьовими петлями, і на виворотній петлі ми теж в'яжемо, ось ці петлі йдуть у нас по бокам, теж лицьовими петлями. Далі в'яжемо п'ять виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять виворотніх, один, два, три, чотири, чотири, п'ять, Три лицьових, один, два, три. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали другий ряд. Бачите, ось о, після лицьових трьох і перед трьома лицьовими по одній петельки ми в'яжемо платочним візерунком. І на лицьовій стороні так само. Тут перед трьома виворотнями йде по одній петлі платочним візерунком, і після трьох петель також йде по одній петлі платочним візерунком. В'яжемо третій ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо. В'яжемо одна петля перед рапортом візерунка, одна виворотня. Далі в'яжемо рапорт візерунка. Одна виворотня, сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі в'яжемо три виворотніх, один, два, три, сім лицьових, один, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім і дві виворотні. один, два. Я пров'язала один рапорт візерунка, двадцять петель. Одна петля перед рапортом візерунка. Далі повторюємо візерунок з пе-, з, з першої петлі по двадцяту петлю повторюємо візерунок. Далі в'яжемо одна виворотня, повторюємо пів рапорта візерунка, сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і дві виворотні. один, два. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ось ми пров'язали три ряда візерунка.
В'яжемо четвертий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо три лицьових, один, два, три, п'ять виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять. Далі в'яжемо п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять, три лицьові, один, два, три. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ось ми пров'язали чотири ряда візерунка. В'яжемо п'ятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо одну виворотню петлю перед рапортом візерунка, в'яжемо рапорт візерунка. Одна виворотня, в'яжемо одна лицьова, накид, одна лицьова. Далі в'яжемо три петлі разом, пров'язуємо лицьовою, тільки щоб посередині петля була по центру. Тобто першу і другу петлю ми міняємо, другу петлю ми залишаємо перед роботою, міняємо їх місцями, ось так. І пров'язуємо три петлі разом лицьовою петлею. І у нас виходить, друга петля буде йти по центру. Далі в'яжемо одна лицьова, один накид і одна лицьова. Три виворотні в'яжемо далі. Один, два, три.
сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і дві виворотні. один, два. Ми пров'язали один рапорт візерунка. Далі повторюємо рапорт візерунка. Я пров'яжу ще піврапорта. Одна виворотня, одна лицьова, накид, одна лицьова. Знов пров'язуємо три петлі разом лицьовою, міняємо місцями першу і другу петлю. Другу петлю ми залишаємо перед роботою і пров'язуємо три петлі разом лицьовою. І в нас виходить друга петля по центру. Ось так. Одна лицьова, один накид, одна лицьова і дві виворотні. Один, два. І кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ось ми пров'язали п'ятий ряд візерунка. В'яжемо шостий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо три лицьові. Один, два, три. Накиди ми на виворотній стороні також пров'язуємо виворотніми петлею. Ми пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять виворотніх. один. Накиди ми пров'язуємо виворотньою петлею, вибачте. п'ять виворотніх. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять лицьових. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять виворотніх. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять. Накиди ми в'яжемо виворотніми петлями. один, два, три, чотири, п'ять. Далі в'яжемо три лицьові. один, два, три. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ось ми пров'язали шість рядів. Це виворотня сторона візерунка, це лицьова. В'яжемо сьомий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо одну виворотню, в'яжемо перед рапортом візерунка, в'яжемо рапорт візерунка. Одна виворотня. Далі в'яжемо дві лицьові, один, два, накид і пров'язуємо три петлі разом одною лицьовою. Теж міняємо місцями першу петлю і другу, щоб у нас була друга петля по центру. Ось так ми міняємо. Накид ми зробили тут. І пров'язуємо три петлі разом лицьовою. Ще накид робимо. Дві лицьові, один, два. Ось у нас так виходить. Далі в'яжемо три виворотні. один, два, три. Далі в'яжемо сім лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і дві виворотні. один, два. Ми пров'язали один рапорт візерунка. Далі повторюємо рапорт. Далі ми повторюємо ще пів рапорта візерунка. В'яжемо одну виворотню, дві лицьові, один, два, накид, три петлі разом лицьовою, міняємо місцями першу петлю і другу і пров'язуємо три петлі разом лицьовою петлею. Ось так. У нас виходить друга петля по центру виходить, накид, дві лицьові, один, два і дві виворотні. один, два і кромкова петля в'яжемо виворотньою петлею. Ось ми пров'язали сім рядів візерунка.
В'яжемо восьмий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо три лицьові. один, два, три. В'яжемо п'ять виворотніх, накиди в'яжемо виворотніми петлями. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять лицьових далі в'яжемо. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять виворотніх. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять. Далі в'яжемо п'ять виворотніх, накиди пров'язуємо виворотніми петлями. один, два, три, чотири, п'ять, три лицьові, один, два, три. І кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ось ми пров'язали вісім рядів. В'яжемо дев'ятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Одну виворотню петлю ми в'яжемо перед рапортом візерунка, далі в'яжемо рапорт візерунка. Одна виворотня, сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, три виворотні, один, два, три. В'яжемо одна лицьова, накид, одна лицьова. І далі знову ми пров'язуємо три петлі разом лицьовою, друга, щоб петля була по центру. Знову міняємо місцями першу петлю і другу. І пров'язуємо три петлі разом лицьовою, ось так. Одна лицьова, накид, одна лицьова, і дві виворотні. Ось ми пров'язали один рапорт візерунка. Далі повторюємо рапорт візерунка. Далі я повторю ще пів рапорта візерунка. Одна виворотня, сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і дві виворотні. один, два і кромкову петлю пров'язуємо виворотньою петлею. Ось ми пров'язали дев'ять рядів візерунка. В'яжемо десятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, в'яжемо три лицьові, один, два, три, п'ять виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять виворотніх. Накиди ми пров'язуємо виворотніми петлями. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять, три лицьові, один, два, три і останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. В'яжемо одинадцятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Одну петлю виворотню ми в'яжемо перед рапортом візерунка, далі повторюємо рапорт візерунка. Одна виворотня, сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, три виворотні, один, два, три, Далі в'яжемо дві лицьові, один, два, накид, три петлі пров'язуємо разом, друга, що була по центру, міняємо місцями, першу петлю і другу, ось так. Вибачте, треба, скинулась одна петля, треба надіти. І пров'язуємо три петлі разом лицьовою. Ось так у нас виходить. Накид, дві лицьові, один, два і дві виворотні. один, два. Ось ми пров'язали один рапорт візерунку. Далі повторюємо ще пів рапорта, в'яжемо одна виворотня, сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і дві виворотні. один, два і кромкову петлю пров'язуємо виворотньою петлею. Ось ми пров'язали одинадцятий ряд візерунка. Ось у нас так виходить. В'яжемо дванадцятий ряд, останній ряд візерунка. Першу петлю кромкову ми знімаємо. В'яжемо три лицьові. один, два, три, п'ять виворотніх. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять виворотніх. Накиди ми в'яжемо теж виворотніми петлями. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять і три лицьові. один, два, три. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею.
Ось це виворотня сторона узора. Ми пров'язали останній рядок, дванадцятий. Далі візерунок повторюємо з першого ряду по дванадцятий ряд. Ось такий візерунок у нас виходить. Ось такий. Це лицьова сторона візерунка, дуже-дуже-дуже красивий. А це виворотня сторона візерунка. Тобто висоту на даному образці я пров'язала один, два, три рапорта висоту. І один рапорт ширину, і ще пів рапорта. Щиро дякую вам за перегляд відео. Підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не, не пропустити мої нові відео. На все добре, до побачення!